Росія завжди користується тією ж схемою, коли має бажання підкорити якийсь народ. Вона відбирає мову, переписує історію та забирає землю. Та на початку дев'яностих, після краху імперії зла під назвою ес ер ес ер, українці мали коротке вікно можливостей, коли тонни історичних архівів про Україну, які крали в нашого народу століттями, тимчасово залишилися без пильного нагляду кремлівських спецслужб. Саме в той момент українські історики проводять успішну спецоперацію з вивезенням унікального архіву – тисяч документів про національно-визвольну боротьбу Української повстанської армії. Проте розпад ес ер ес ер ще не означав, що ці документи готові сприймати в нашому суспільстві, тож довгий час вони лишалися без належної уваги. У розпал повномасштабної війни з Росією історики Центру досліджень визвольного руху нарешті публікують важливі знахідки цього архіву. Що ж приховували радянські гебісти? Як вони сприймали повстанців та якою насправді була війна УПА проти совєтської влади? Я розповім вам у цьому випуску. А поки підпишіться на канал Обличчя Незалежності, залиште коментар і лайк цьому відео, щоб його побачили якнайбільше людей. Дякую.
Джерельна база з історії ОУН УПА дуже неповна, дуже мало ми маємо документів центрального проводу ОУН, головної команди УПА. А там приймалися, кажуть, ну, найголовніші рішення.
Героєм повернення архівної колекції стає історик Анатолій Кентій, який на початку дев'яностих ініціює створення мікрофільмів з цього архіву. В геополітичній турбулентності йому з колегами вдається скопіювати дві третіх документів, понад три з половиною тисячі.
Українські архівісти скористалися ситуацією початку дев'яностих років, коли в Москві був такий до певної міри розгардіяж. Частина навіть там якоїсь інтелігенції повірила, що повороту до цього імперського московського спадку вже не буде, попереду якесь прям чудове ліберальне майбутнє, демократичне, звісно ж. І український уряд заплатив десь близько тридцяти мільйонів рублів за те, за виготовлення цих мікрофільмів. Ці мікрофільми були виготовлені, привезені до Києва. Пізніше завдяки фундації літопису УПА і Петру Потічному було створено декілька копій з цих мікрофільмів. Одна копія зберігається, зберігається сьогодні в Укрдержархіві, одна копія зберігається в університеті Торонто, і, власне, одна копія потрапила, була передана до архіву Центру досліджень визвольного руху.
Для цього випуску я поспілкувалася з директором архіву ес бе у Андрієм Когутом, а також проаналізувала публікації історика Ігоря Бігуна та оприлюднені документи, щоб зрозуміти, як вони можуть знадобитися не лише для науки, але й для перемоги у війні з Росією.
Отож, архів ен ка ве де про УПА, яким заволоділи українські історики, це клондайк, який дає багато простору для нових досліджень і нового бачення України у двадцятому столітті. На відміну від джерел наших повстанців, які сильно конспірувалися, діючи в підпіллі, звіти ес ер ес ер відрізняються відвертістю і деталізованою інформацією про дати бойових дій, назви та чисельність частин та імена командирів.
Це і бойові зведення, це і різні схеми карти, схеми е, криївок, схеми боїв, е, повідомлення про втрати, повідомлення про результати різних бойових операцій.
В цих архівах детальна історія війни Кремля з УПА з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Отож, у лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська зіткнулися із загонами УПА та підпіллям ОУН. Почалася найголовніша антирадянська фаза національно-визвольної боротьби, яка протривала понад десять років в усіх західноукраїнських областях та у прилеглих регіонах Житомирщини, сучасної Хмельниччини, Вінниччини і Київщини. Перший важливий меседж цього архіву такий. Поки весь світ оговтувався після Другої світової війни і переходив у першу стадію холодної, для українців нічого не завершилося. Наші попередники продовжували виборювати незалежність держави у кривавій війні.
Коли ми говоримо про вписування України в глобальний контекст, то ці документи надзвичайно важливі, тому що вони показують, що коли на Заході, особливо західна історіографія, академічні спільноти говорять про холодну війну, то в Україні якби ця рамка холодної війни відсутня. А от те, що саме ці документи, вони показують, що ця холодна війна, яка була холодною для всього світу, для України насправді була гарячою. Вона продовжувала бути гарячою, люди гинули, їх вбивали сотнями тисяч під час е, завершення Другої світової війни, відразу після завершення Другої світової війни, тобто тисяча сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий роки, е, це прекрасна можливість побачити, наскільки тотальною ця була війна, яка велася практично в кожному населеному пункті на території Західної України. Відбуваються величезні облави на ці е, декілька заблокованих районів, під час яких відбуваються бойові сутички, відбувається депортація сімей місцевого населення, яких підозрювали в співпраці з ОУН чи з УПА. І це, власне, показує той масштаб зачистки і тих сил, які були кинуті комуністичною Москвою для того, щоб совєтизувати Західну Україну. Тут важливо розуміти, що це саме те, що, мабуть, зараз відбувається на, на тимчасово окупованих територіях, і це те, що буде чекати усіх, хто з, як, злегковажить погрозами сучасних цих кремлядій про те, що вони справді збираються робити проти Європи, проти всіх наших сусідів, які, можливо, зараз трошки легковажать цими погрозами, які, ну, на жаль, можуть справдитися.
В архіві також є документи з Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії та Молдови, де діяли війська ен ка ве де ес ер ес ер. Наприклад, у Польщі війська ен ка ве де використовувалися під час примусової злочинної депортації українців зі своїх етнічних земель до ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках.
Командування внутрішніх військ Ен Ка Ве Де намагалося максимально якби озлобити, примусити самих солдатів внутрішніх військ фактично здійснювати воєнні злочини, оскільки воно свідомо творило образ українців, особливо західних, західної, західноукраїнських областей, як ворогів, як таких нелюдів. І це, власне, таке дуже добра можливість побачити, власне, як відбувалося оце знелюднення українців. Підрозділи УПА називаються бандами, українські повстанці називаються бандитами і так далі. І це, власне, та термінологія, яка продовжується сьогодні використовуватися всякими цими кремлівським режимом.
Радянські спецслужби також додають ось такі фото чекістів та довідки про особовий склад, який брав участь в операціях проти УПА в окремих районах.
Бійцям розказували, що місцеві бандерівці – це насправді ніякі вони не українці, це нацистсько-українські фашисти, що це все робиться по указці там німців, фашистів, всі тут нацисти і, і так далі, тому подібне. Тобто тут відбувалася така пропагандистська накачка. І, власне, в документах якби командири говорять безпосередньо, що потрібно довести кожного солдата внутрішніх військ до того, щоб він не відчував жодних докорів сумління, що він там вб'є кількох, наприклад, цивільних чи мирних жителів. Завдання полягало у тому, щоб їх натренувати до того, що будь-яким чином потрібно знищити всіх, хто буде хоч найменшою мірою там сумніватися в, в тому, що їх справді визволили.
ен ка ве де звітували, що вони знаходили упівців у хатах звичайних українців, під заваленою дровами пічкою, під нарами, накритими картоплею, у діжках із борошном, у стогах сіна й соломи, у дровах, на горищах під мотлохом. Чекісти насильно мобілізовували в Червону армію та депортували українські родини вглиб Росії. Нічого не нагадує? Всього у війні проти УПА брало участь понад двісті тридцять тисяч військових ес ер ес ер.
З таких цікавих знахідок це, власне, те, що для того, щоб побороти українську повстанську армію, внутрішні війська використовували авіацію дуже часто, вони використовували танки, розроб... тобто фактично вони проводили звичайні такі загальновійськові операції, тобто це ж ніяк не була та поліцейська активність чи діяльність, з метою яких, власне, і створювали внутрішні війська. Тобто це були повноцінні бойові операції.
В архіві трапляються і документи УПА, які вдалося викрасти чекістам. Наприклад, один із таких документів – наказ УПА «Захід», у якому вимагалося виправити помилки в роботі повстанців. Основними проблемами української армії повстанці називали слабких командирів, брак людей, які б займалися політичним вихованням бійців, політвихователів, недостатню увагу до постійного навчання молодих офіцерів та молодших командирів, а також використання лише тих методів боротьби, які вже були відомі більшовикам. В документах трапляються агентурні фото українських бійців. Наприклад, ось присяга на вірність українському народові другої старшинської школи УПА Олені. Вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в ка ге бе ес ер ес ер вперше порахували втрати українського визвольного руху. Убитих, арештованих, закатованих, депортованих українців радянськими військами було понад півмільйона. Півмільйона людей, які воювали та допомагали воювати за незалежність України.
Можна сміливо вважати, що втрат було набагато більше, але це ті цифри, які були зафіксовані самими кагебістами.
Якщо ви вважаєте це відео важливим, підпишіться на канал Обличчя Незалежності та підтримайте проєкт на Патреоні, BuyMeACoffee та за реквізитами в описі відео. Весь контент може виходити тільки завдяки вашій підтримці. Дякую. Згідно з архівом, бійці УПА нерідко переодягалися в форму червоноармійців, через що радянські війська зазнавали втрат, сплутуючи українських повстанців зі своїми. Також з документів бачимо, що у лавах енкаведистів були відомі сучасній російській армії проблеми – системна пиятика, бардак, необережне поводження зі зброєю. При цьому совєти писали у звітах про численні блискавичні перемоги, вказуючи на неймовірну статистику знищення особового складу УПА. Але схоже усе це на Київ за три дня, бо при такій високій в лапках бойовій ефективності радянські війська не могли розправитися з націоналістичним повстанським рухом аж ціле десятиліття. Своєю чергою Українська повстанська армія без держави, міжнародної підтримки, постачання зброї, ліків та виплат змогла триматися і завдавати збитків радянським окупантам понад десять років. Про умови, в яких Збройні сили України воюють зараз, упівці могли тільки мріяти. Архів ен ка ве де – це лише один із багатьох архівів, які вивезли чи викрали у нас росіяни. Адже в Росії добре знають, для того, аби знищити ідентичність народу, потрібно забрати у нього знання про себе і власну історію.
На початку дев'яностих українські архівісти склали цілі списки фондів, які були вивезені російськими окупантами з України.
Є розуміння, що взагалі цінного Москва вивезла з території України, це насправді сотні навіть не справ, а фондів. Там фонди Миколи Гоголя, це фонди, які стосуються Козаччини. То починаючи фактично з ранньомодерного часу і закінчуючи двадцятим століттям, сотні фондів були вивезені з України до Москви, і це, власне, ті фонди, які мають бути повернені. В Москві точно є, скажімо, документи, які стосуються двадцятих, тридцятих, тобто того, що відбувалося на території України, скажімо, під час, під час Голодомору. І це ми точно знаємо, тому що з України відправлялися там що, що десять днів, що місяць е, звіти про те, що тут відбувається. Так само це і відбувалося впродовж вже і сорокових, і п'ятдесятих і так далі. Тобто там зберігається великий масив документів, який безпосередньо стосується того, що відбувалося на території України. Разом з тим, також там є документи, які, наприклад, готувалися вже як фальсифікати для е, компрометації українського визвольного руху, і доступ до, повний доступ до документів, які сьогодні є розсекреченими і, і у вільному доступі в Україні, дає нам можливість вивчати і розуміти, де саме відбувалися ці фальсифікації, яким чином Москва намагалася маніпулювати інформацією, створюючи всі там міфи про бандерівців, петлюрівців і так далі.
Один із важливих архівів є архів Нікіти Хрущова, який відіграв одну з ключових ролей у війні проти УПА.
Хрущов після того, як перебрався до Москви, всі свої архіви також забрав з собою. І, власне, коли ми говоримо про те, що би ми мали отримати назад після того, як буде повалена ця е, недолуга імперія московська, це, власне, також і е, архіви Хрущова, тому що вони безпосередньо стосуються України і безпосередньо стосуються ролі Хрущова в його злочинах проти України і українців не тільки в сорокових роках, але і раніше, і пізніше, і після того, коли вже він безпосередньо очолив Радянський Союз.
Вересень дві тисячі двадцять четвертий рік. Повномасштабна війна Росії проти України у розпалі. У престижному британському видавництві, яке відоме вгадуванням майбутніх нобелівських лауреатів з літератури, виходить книга «Незручне місце» британсько-французького письменника Джонатана Літтела. Іменитий автор, досі шанований в колах багатьох українських інтелектуалів, який неодноразово бував в Україні, на повному серйозі пише про те, що УПА винайшло те, що пізніше назвуть етнічною чисткою, що українці у Другій світовій війні вирізнялися особливою жорстокістю в порівнянні з холодними німцями, які використовували кулі і газові камери, і що євреї шукали сховку від бандерівців в нацистів.
Усе це автор розповідає західному читачеві поряд з розповіддю про російсько-українську війну, де Літтел намагається врівноважити геноцид в Бучі та хороших російських строковиків, тобто окупантів в Мотижині, які врятували чотирьох українців. А також згадує бійців полку Азов в негативному контексті. Перед західним читачем сучасна Україна постає як така собі екзотична країна варварів, яка застигла в часі. І це лише один приклад у виконанні сучасних західних авторів та науковців, які продовжують давню російську традицію спотворення української історії. До речі, якщо ви знаєте про інші подібні випадки останніх років, розкажіть в коментарях.
З двадцять другого року іде постійна розмова і дискусія про деколонізацію знання про Україну, оскільки виявилося, що не тільки а, політики не дуже коректно розуміли, що відбувається в Україні і чим є Україна, але також цим грішив і академічний світ, тобто науковці, експерти, які би мали пояснювати політикам, що, чому і як, вони виявилися не готовими не тільки до дій Москви, але виявилися не готовими і до того, що зробила і робить, і продовжує робити Україна, до тієї боротьби, яка ведеться. Тобто для них чомусь знання, яке для нас є начебто очевидним, що українці завжди боролися і продовжували боротися за власну незалежність, за власну гідність і так. Тобто це для них виявилося відкриттям, хоча начебто ми, не знаю, останніх років десять-двадцять точно про це постійно говоримо, повторюємо. Звичайно, що там завдяки е, різним московським і спецопераціям, впливом московських наративів, які закорінені ще в царсько-імперську добу, багато інтелектуалів були під таким враженням, що ну, Україна – це щось таке периферійне, і в Москві, як в центрі імперії, краще знають, що ж там відбувається в Україні. І дослідники мають перепрочитати архіви, ті, які вже були відомі, але більше того, вони мають піти в архіви і подивитися, що ж там є, окрім того, що вже було опубліковано, тому що те, що було опубліковано, те, що було використано, і те, що було е, якби досліджено, е, оприлюднено в рамках різних досліджень, воно так чи інакше випливало з певної призми, з призми тих дослідницьких питань, які дослідники ставили, перебуваючи під прямим чи непрямим впливом московських наративів. Ми, як українські інституції, як українські архіви, маємо зробити все, щоб ця деколонізація могла відбутися. З, ну, з нашої точки зору, з, з наших підходів. І, власне, тому саме такі проекти, як удоступнення архіву внутрішніх військ Ен Ка Ве Де, це не тільки про архівну справедливість чи, власне, цифрову реституцію, але це також про те, щоб дати можливість деколонізації таки відбутися.
Отож, для нас сьогодні викликом є не лише відкривати правдиві факти про наше минуле для себе, але й пробивати стіну російської історичної дезінформації на міжнародному рівні. Якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться на канал «Обличчя Незалежності» і поділіться цим відео з друзями та близькими. Дякую, що дивилися, дякую усім патронам та меценатам за підтримку каналу. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!